Львів, площа Ринок. Я вам скажу чесно, я шокований кількістю людей. Ну, теоретично восьме березня, всі святкують. Ну, хто святкує, хто не святкує, тому що особисто я, наприклад, не дуже то святкую. Просто по інерції згадуємо, що восьме березня. А в сім'ї святкуємо День матері. Але менше з тим, десь п'ята година, сонечко вже заходить за будинки, скоро буде захід. І тут така романтична атмосфера і величезна кількість людей. Львів'яни, молоді, старші, туристи, куча екскурсоводів. Весна повністю вступила в свої права. Тут стоїть такий колісний львівський поїзд, дивіться, який тут паровоз.
Потім я тебе запрошую на струди.
Кафешки ожили. Може, дай нам ще миру і життя налагодиться. О, їде львівський трамвайчик. Зараз буде проїжджати. Дієчка. О, спереду, ззаді. Один. І тут другий відразу. І це тут просто нема де ябко впасти, скільки народу.